Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні ми вирішили розпочати наше відео з центрального офісу компанії. Це в нас місто Торрев'єха, Авеніда Абанерас, 87. А нерухомість, яку ми вам сьогодні презентуємо, розташована 150 метрів від нашого центрального офісу, 500 метрів від центрального пляжу, пляжу Дель Кура. Це велика простора квартира з двома спальнями. В вартість квартири входить підземний паркінг. А ціну я вам скажу в кінці даного відео, але хочу вас впевнити, ціна дуже класна. Прошу оглянути даний об'єкт. Ми піднялися на перший іспанський поверх. Це у нас рік побудови 1989, але забудовник Галіон. В ті роки це рахувався найліпший забудовник Торрев'єхи. Чим він відрізнявся від інших, то якість будівництва, великі гостинні кімнати та великі тераси. Що ж, дивимося, 87 квадратних метрів площа. Ось так виглядає салон, приблизно 25 квадратних метрів площею. Також в даному будинку дві тераси. Перша західну орієнтацію має, тут сонце буде в першій половині дня, приблизно 8 квадратних метрів площа, її навіть використовують як додаткову кімнату. Далі у нас йде кухня, яка розділена ось такою аркою, яку при бажанні ви можете демонтувати, якщо будете робити капітальний ремонт, та зробити Г-образну кухню. Якщо ви плануєте здавати, то в такому стані трошки поміняти меблі, можливо, новий холодильник купити, десь приблизно 2-3 тисячі євро максимум сюди інвестувати, і ми здамо її за 750 євро в місяць на довгострокову оренду. Рухаємося далі по коридору. Зліва у нас йде ванна кімната, яка має повноцінну ванну, туалет, унітаз та навіть біде. Рухаємося далі. У нас йде перша спальна кімната, вікно виходить внутрішнє патіо. Тут є місце, навіть якщо поставити два ліжка. А далі у нас основна спальня з своєю терасою. Ось так виглядає друга спальна кімната. Тут вже встановлений кондиціонер. Також у нас тут є ще один балкон.
Є ще одна перевага даного об'єкту – те, що на території урбанізації є досить великий басейн з зоною відпочинку. А даний балкон я б назвав технічним, тому що тут розташувалася пральна машинка, умивальник та бойлер. Також є досить простора кладова. Ось такий, на мій погляд, класний варіант. Вартість даного об'єкту 112 500 євро. І я рахую, 87 квадратних метрів площа, вартість входить паркінг, 500 метрів від центрального пляжу міста. Я рахую, ціна класна. Шановні друзі, якщо ви хочете придбати цю нерухомість дистанційно, напишіть мені в WhatsApp і я розповім, як це зробити. Чи, можливо, ви тут в Торрев'єсі, напишіть мені в WhatsApp, і ми з вами прогуляємося і подивимося даний варіант. Якщо у вас інший бюджет, інший запрос, то я до ваших послуг. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія «Alegria» та я щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. «Alegria» – ми будуємо вашу мрію.